Доброго дня! Починаємо цикл лекцій і почнемо ми з опорно-рухового апарату. Отже, суглоби, хребет, м'язи, сухожилля, зв'язки – все це дуже часто хворіє і мало є людей, які б зовсім ніколи не зустрічалися з болями у хребті та суглобах. Як молодих, так і більш похилого віку. І з роками кількість таких хворих збільшується постійно. Отже, що може запропонувати медицина офіційна, медицина, яка використовує лікарські засоби, для того, щоб вплинути на ці хвороби, щоб зупинити їх або просто хоча б полегшити страждання хворих. Почнемо з цього моменту, тому що, щоб зразу намітити, що є якась і альтернатива, і тому вам, звичайно, буде цікавіше, може, слухати і наступні наші передачі. Отже, в офіційній медицині використовується достатньо обмежений арсенал засобів в таких випадках. В першу чергу використовуються протизапальні препарати. Коли запалення дуже вже сильне, при ревматоїдному артриті, наприклад, використовуються навіть гормональні препарати протизапальні. Ну а в більшості випадків обмежується призначення нестероїдними протизапальними препаратами. Вони там є різних поколінь, є такі, що дуже швидко викликають дуже серйозні побічні дії у багатьох пацієнтів, наприклад, диклофенак натрію, який виразку шлунку може спровокувати буквально за кілька днів. Ну, але зараз частіше використовуються не такі сильні, але і менш шкідливі препарати. Вони зупиняють запальний процес, вони зменшують больові відчуття, і таким чином вони впливають на верхівку айсбергу, тобто на вже наслідки патологічного процесу, не зачіпаючи його причини і первинні механізми. Далі, наступний момент. Використовуються також в медицині достатньо часто хондропротектори, тобто препарати, які викликають посилення регенерації хряща, тому що містять компоненти хряща, це хондроїтин і глюкозамін. Але останнім часом, в останні роки, така йде в медицині компанія, і навіть дослідження такі проводились з залученням великої кількості пацієнтів, що начебто ці препарати мало дієві або навіть зовсім не дієві, хоча досвід багатьох лікарів і пацієнтів свідчить про навпаки, що вони достатньо таки дієві. Але дієві тільки тоді, коли нема запальних процесів. Тому що коли запальний процес продовжується в хрящовій тканині, то ніякі хондропротектори туди проникнути, скоріше всього, не зможуть. І тому і їх прийом може тільки хіба що через півроку приблизно дати незначний тільки результат. Ну і нарешті більш розумні лікарі також використовують санаторне-курортне лікування, тобто радять хворому поїхати на курорт, щоб сили природи змогли так чи інакше вплинути на його організм, і місцеві процедури природними факторами, такі як грязелікування, або мінеральні води, або кліматотерапія, могли б якось цю хворобу зупинити. Таким чином, арсенал достатньо обмежений, а що може запропонувати взагалі-то натуральна медицина? Ну, в першу чергу, протизапальні препарати є і в нашому арсеналі. Вони, може, діють не так швидко, не з першого ж дня прийому. Але головне, що вони позбавлені побічних дій. Їх компоненти природні, і приймати їх можна тривалий час, місяцями, без всяких побічних наслідків. І таким чином можна, особливо в легких ступенях важкості хвороби і в середніх теж, можна обійтися ними, не приймаючи ніякі синтетичні засоби. Другий момент – це, звичайно ж, хондропротектори, які теж використовуються, і вони, зразу вам скажу, на голову, на дві голови вище за якістю і за пропрацьованістю цих препаратів у порівнянні з аптечними аналогами. Там є не тільки хондроїтин і глюкозамін, але найчастіше і колаген, і протизапальні компоненти, які одночасно і знижують вираженість запалення і таким чином дозволяють ось цим компонентам дієвим проникнути в хрящ і відновити молекули хряща, які були зруйновані запальним процесом. Ну і нарешті санаторно-курортне лікування. Не всі можуть туди поїхати, особливо на тривалий час, але ж натуральні засоби – це і є практично сили природи, які задіяні у нас з вами вдома. І можна цілий рік практично елементи природнього лікування використовувати просто у себе, не виходячи із своєї хати. Тобто приймати натуральні засоби, які будуть відновлювати не тільки хворі хрящі і суглоби, а й весь організм. І в натуральній медицині використовується більш такий широкий підхід. Йде паралельно з лікуванням суглобів і лікування всього організму, тобто його інтенсивна очистка з посиленням роботи нирок, з виведенням солей з організму, з посиленням роботи печінки для того, щоб зменшити вираженість запалення, з заспокоєнням нервової системи, з впровадженням антиоксидантів для зниження вираженості запальних процесів, вітамінно-мінеральна підтримка. І таким чином, да, ну і само собою зрозуміло, це санація вогнищ інфекції і імуномодулююча дія, тому що багато з суглобових проблем, артрити, поліартрити, ґрунтуються на тому, що імунна система починає боротися з інфекцією, а потім переключається на власні хрящі, суглоби, на хребет. І таким чином треба паралельно з лікуванням запалень справлятися з вогнищем інфекції, тобто знищувати за допомогою посилення імунітету грибки, віруси, бактерії, ті, які знаходяться в інших місцях організму і спричиняють хронічний запальний процес.
Використовуються також протизапальні препарати, препарати, які зупиняють і аутоімунні механізми і алергічні механізми. Таким чином, арсенал природних засобів дуже широкий, і цілісний підхід, комплексний підхід – це те, чим відрізняється він від практики офіційної медицини.